Українське законодавство адаптується під європейські стандарти, і лісова галузь не виключення. У питанні імплементації окремих нормативів ми навіть випереджаємо країни Євросоюзу. Та разом з тим виникають і певні проблеми, які не залежать від лісівників, але суттєво ускладнюють їхню роботу. Одна з таких проблем – ОВД – оцінка впливу на довкілля. ОВД покликана сприяти захисту природи, але подекуди виходить навпаки. Оцінка впливу на довкілля – звичайна європейська практика. Це потрібний і позитивний процес, але його надмірна зарегульованість в Україні дає зворотній ефект.
Оцінка впливу на довкілля проводиться у тих випадках, коли ми хочемо встановити, чи той чи інший лісогосподарський захід не завдасть великого впливу на екосистему в цілому. У європейських країнах ОВД у лісі проводиться у трьох головних випадках. Перший, коли мова йде про знелісення, тобто лісу ніколи не буде рости на цій ділянці, наприклад, там буде стояти завод. Другий випадок, коли мова йде про створення нових лісів і залісення великих територій, наприклад, від 20 гектарів і більше. І третій випадок, коли мова йде про передачу земель із лісового фонду, наприклад, у аграрний. Але навіть у цьому випадку мова йде про паритетне заміщення одних земель іншими, і якщо забирають у Європі землі під аграрний фонд, то така сама площа вона повинна перейти із аграрного фонду у лісовий.
Що стосується України, тут ОВД потрібно проводити також перед рубками головного користування і перед суцільними санітарними рубками. Саме останній випадок і являє собою проблему. Суцільні санітарні рубки проводяться, коли треба розчистити завали після буревію або прибрати обгорілі дерева після лісової пожежі. Лише після цього лісівники зможуть висадити на постраждалій ділянці нові культури. І якщо рубки головного користування є плановими і лісівники можуть замовити оцінку заздалегідь, то стихійне лихо запланувати неможливо. Ось і виходить, що поки триває процедура ОВД, зламаний або обгорілий ліс не можна чіпати. За цей час деревина гниє або висихає та становить ризик для екосистеми. І поки ми проводимо оцінку впливу на довкілля, постраждалий ліс вже здійснює такий негативний вплив. До того ж, з плином часу повалений ліс втрачає товарну цінність.
Для проходження процедури ОВД потрібно витратити кошти і час. Часу займає ця процедура по-різному – від 3 місяців і до 6, і до 9. Інколи ця процедура займає і рік, і більше. Що стосується коштів, то ця процедура в середньому коштує півмільйона гривень. Результатом цього стає управлінське рішення на рівні підприємства, що в конкретній ділянці недоцільно поки що проводити оцінку впливу на довкілля через кошти, через брак ресурсу. І таким чином у нас виникає по всій країні ситуації, коли, наприклад, горільники попередніх років, вони стоять роками і місяцями і чекають на проведення оцінки впливу на довкілля. Таким чином ми отримуємо цікаву ситуацію. Для того, щоб посадити ліс там, де і до цього ріс ліс, нам потрібно пройти дороговартісну, тривалу процедуру, результатом якої стане отримання висновку.
Чому ж виникла така ситуація? Відповідь в одному слові – deforestation. Європейські уряди розуміють це слово як знеліснення. Як ми вже казали, мова йде про ситуацію, коли на місці вирубаного лісу не буде висаджено новий ліс. А українські законодавці ще в далекому 1999 році зрозуміли deforestation як будь-яку вирубку лісу. З тих пір саме в такому тлумаченні воно переходило в різні нормативні акти, в тому числі в закон про ОВД. Лісова галузь потребує змін у законодавстві. Оцінку впливу на довкілля доцільно проводити лише у випадку знеліснення, як це робиться в Євросоюзі. Для висадки нових лісів ОВД, звісно, потрібна. Але ми вважаємо, що її треба диференціювати в залежності від природно-кліматичних зон. За цим критерієм Україна суттєво відрізняється від решти Європи. В Євросоюзі немає жодної країни, яка поєднувала би в собі таку кількість природно-кліматичних зон. Для виконання президентської програми «Зелена країна» ми маємо створити 1 мільйон гектарів нових лісів. І зайві бюрократичні перепони тут недоречні.